Одна з найбільших проблем зараз людей це страх, тривожність, паніка. Особливо до цього це багато було а ще, як оце війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди взагалі розбулись. Я вже мовчу про військових що робити. Більше сюди думають що людей... паніка, страх і оця вся історія, це прям щось страшне і так далі. Але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться, там хтось на Ферарії їздить, хтось на яхті, когось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає. І так далі, але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горе, печаль. Розведені сім'ї і так далі. Це майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожиться і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достижень, успіху і так далі. Друге, ще раз це і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тере, чи давай так равно, ти живий. І просто навчиться, навчиться приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш, все життя буде відбуватися. Щось хороше, щось погане, максимум на що ти можеш попливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів.